В ефірі екстрений випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Тривога й обстріли не припинялися від вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку. На карті видно приблизний рух ракет та шахедів на території України цієї ночі. Армія РФ завдала масованого комбінованого удару по Дніпропетровщині. Найбільше постраждав Дніпро та Кам'янське. Між двома хвилями балістичних та крилатих ракет били і дронами. У лікарні Дніпра померла 21-річна постраждала через нічну масовану атаку. Внаслідок обстрілу пошкоджені промислові підприємства, а також понівечена житлова висотка. Удар прийшовся на верхній поверх. Чоловік, який мешкав там, загинув. Момент влучання зафіксували на відео. Так наразі виглядає одна з квартир на 26-му поверсі будинку.
Ну, все, что осталось от 26 этажа ЖК Новодворянский.
Біля пошкодженого ЖК від самого ранку працює мій колега Артем Ліфінцев. Артеме, розкажи, яка наразі ситуація?
Вітаю. Так, дійсно, Арина, ми продовжуємо перебувати на місці ворожого удару. Позаду мене знаходиться саме та 26-поверхова будівля, в яку сьогодні влучив російський снаряд. Ми дізналися нову інформацію, виявили, що двоє загиблих – це було подружжя чоловіка. Майже відразу дістали. Дівчина загинула вже у лікарні. Також ми дізналися, що рятувальники завершили усі роботи, вони вже поїхали до своїх частин. Наразі тільки працюють комунальники, адже тепер у цю всю велику діру треба закривати. Також ми дізналися про те, що майже усі мешканці будинку після вибухів роз'їхалися, адже доволі боялися тут знаходитися. Ми поспілкувалися із людиною, яка відповідає за охорону саме у цьому будинку, і казала, що вночі було тут дуже гучно, адже багато хто ховався у паркінгу. Також ми зараз перебуваємо недалеко від будинку, як я вже сказав. Тут ми можемо бачити роботи комунальників. Вже відбувається завершальний етап, адже постраждали і інші будинки. От, на жаль, цьому будинку повибивало з десяток вікон, а також постраждала покрівля. Наразі це вся інформація, яка в мене є. Я передаю тобі слово.
Дякуємо, Артеме, а ми рухаємось далі. За уточненими даними, в області постраждало 6 людей, з них двоє дніпрян. 46-річний чоловік знаходиться у міській лікарні у стані середньої важкості. Нині він під наглядом медиків. Після нічного обстрілу місто огорнуло димом від пожеж. Займання сталося одразу в кількох районах Дніпра. У зв'язку з цим у місті зафіксовано погіршення якості повітря. За даними екомоніторингу, індекс забруднення 80 пунктів, що відповідає рівню погане повітря. Комунальники, які допомагають ліквідувати наслідки атаки, та волонтери. Місія «Проліска» надають допомогу на місці у вигляді будівельних матеріалів. Працює психолог та надає консультацію юрист.
Щодо житлово-комунального фонду, ми маємо дві основні локації. Одна із це високоповерхова будівля, 26-поверхова будівля. Останнього поверху практично немає, він практично зруйнований. Також по будівлі є окремі пошкодження комунікації, не працює ліфт. На другій локації ми маємо пошкодження порядку 10 автівок. Також дуже багато вибитих вікон. На зараз інформація, що вже більше 200 вікон, і вона в подальшому буде уточнюватись.
Гучно було і в Кам'янському районі. Ворог завдав ракетного удару. Унаслідок атаки виникла пожежа на території торговельного центру «Епіцентр». Пошкоджено багатоповерхівки та навчальний заклад. Загалом вибито щонайменше 200 вікон. На місці працюють комунальні служби і гуманітарні організації. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у своєму телеграм-каналі. До ліквідації наслідків атак військ РФ на Дніпропетровщині залучили понад 270 рятувальників та 70 одиниць техніки ДСНС. На місцях працюють правоохоронці, вони збирають заяви від людей, чиє житло та бізнес постраждали. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it.